Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось. Україну розділять на три зони. Наскільки реалістичний цей сценарій? Знову ж таки починається Західна Україна, демілітаризована зона. І, ну, давайте так, окупована, да, зона. Тому що Фіцо сказав трошки інакше, але ми розуміємо, що це окупована територія. Давайте, чи розділять Україну? Давайте, ну, чомусь хочеться запитати навпіл. Чи розділять Україну навпіл? Дуже хочуть і мають на це можливості, до речі. Оце розподіл по руслу Дніпра. Це буде як ще одна пропозиція. Один берег вам, інший берег мені. Трійка, трійка, тристороння, да? Знову тристоронні зустрічі і три частини. Давайте. Чи розділять Україну на три частини? Ми запитали, розділять, да? Ні. Хоча це якби спростило би Європі життя. Чомусь так. Чи поділять Україну на три частини? Так, але не формально. Демілітаризована зона буде в Україні? От з нею проблема, розумієте? От різне розуміння цього. Скоріш за все буде окупована, прифронтова, вона ж демілітаризована, а західна буде окремо виділена, західна частина України буде окремо виділена офіційно. Ну ні. Ні. Тому що тільки захід там не буде, там буде і центральна частина. Добре, чи протягом декількох років чи з'явиться в Україні окремо адміністративна одиниця? Чи з'явиться на території України протягом декількох років окрема адміністративна одиниця?
Як визнана територія. Таке відчуття, що зафіксують нові межі України. Це як буде, як от не Україна, і тепер на мапі вона така, да? Обрізана, скажімо так. А як інакше назвуть. Україна залишиться, але оці землі їх якось назовуть. Факт той самий, але буде мати назву. Що буде з окупованими територіями найближчий період? Якісь хороші пропозиції. Що буде з окупованими територіями у найближчий період? Ну, дивіться, ця система, ділимо на трьох, вона не жива. Ну, вона нереальна. А з окупованими що буде? Смерть, загрози, але знову ж таки є якась пропозиція, які всі можуть сприймати на краще. Можете писати якісь питання, які вас дуже сильно турбують, ми можемо їх дивитись. Що треба Україні знати просто зараз? Дивно, тому що йде все, все хороше. Незважаючи на боротьбу, є можливість хороших перспектив. Я розумію, що ми їх не бачимо, але є, бо будуть якісь посланці про хороші новини, про добру волю.